Європейські лідери дізнались про зміст мирного плану Сполучених Штатів Америки з 28 пунктів лише тоді, коли його опублікували західні медіа. Видання New York Times пише, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц був здивований змістом цього плану, а найбільше тим, як він про нього дізнався. Також журналісти пишуть, що посадовці ЄС знали, що адміністрація Трампа працювала над якимось планом, але не очікували, що він буде вигідним для Росії. Ну і Європарламент висунув вимоги до мирного плану для України. Згідно з оприлюдненою резолюцією, будь-яка мирна угода повинна надати Києву гарантії безпеки рівня 5 статті Вашингтонського договору НАТО. Саме вона є основою колективної оборони Альянсу. Також євродепутати вимагають притягнути до відповідальності всіх винних в агресії та воєнних злочинах, а також зобов'язати Росію компенсувати Україні всі збитки, яких вона завдала. У парламенті також додали, щоб досягти справедливого миру, в першу чергу потрібне повне припинення вогню. З нами на зв'язку Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаємо вас.
Вітаю.
Перше моє питання буде стосуватись настроїв європейців. Ось, ну, все більше і більше подробиць дізнаємось про мирний план з 28 пунктів. Чи коригуються настрої в Європі з цього приводу?
Ну, треба віддати належне, що і в Європарламенті, та й в абсолютній більшості країн, ну, за винятком, мабуть, Угорщини, яка підтримувала стосунки з Росією весь цей час, підтримка України і підтримка того, що потрібно поважати і міжнародне право, і суверенітет держави, вона залишається всі ці роки. І це не те, що зараз тільки Європарламент висловився на підтримку суверенітету, або щоб був створений там трибунал і переслідувались воєнні злочини. Але водночас це дуже потужний сигнал. Я от буквально зараз перебуваю на українсько-данському форумі, і данці, до речі, це за кількістю коштів, за кількістю допомоги, яку Україна отримала, Данія є на четвертому місці після Сполучених Штатів, Німеччини, Великої Британії. От маленька Данія на 6 мільйонів населення, четверта, 10 мільярдів євро загалом їхня допомога, в тому числі це данська модель фінансування наших оборонних компаній, і вже є бачення спільної копродукції і виробництва разом з українськими оборонними компаніями.
Тому ну, ця підтримка є, і не лише в Європарламенті, в багатьох зараз парламентах відбуваються дебати, такі термінові дебати якраз з приводу мирного плану. Це відбулося, наприклад, в Нідерландах, в Гаазі, де закликають до збільшення допомоги, бюджетної допомоги, наприклад, з боку Нідерландів. І от щойно спілкувалася з головою оборонного комітету Європейського парламенту, і звичайно, що Марія Агнес Штрак-Цімерман, німецька депутат, вона підтвердила, що так, дійсно, умови, при яких агресор буде в виграшній ситуації, вони для Європи неприйнятні. Але, знову ж таки, дуже важливо, що будуть робити уряди, особливо в грудні. В грудні, коли відбудеться чергові засідання на рівні Євроради, на рівні лідерів країн. Тому що ми очікуємо все ж таки, що буде обраний якийсь юридичний механізм, і Європейський Союз схвалить репараційний кредит. Це оці 140 мільярдів євро, це не вилучення російських заморожених активів, але, ну, певна юридична конструкція, яка дозволить надати Україні кошти, а фінансові ризики розділять країни-партнери. І знову ж таки Україна не буде віддавати цей кредит, хоч він називається кредитом. Україна не буде його віддавати, ну, тільки якщо там Росія виплатить репарації, ну, що ми, звичайно, всі не віримо.
Пані Євгенія, користуючись тим, що ви на україно-данському форумі, я не можу не пригадати той факт, що, як правило, найбільш рішучі заяви лунають саме від представників країн Північної Європи. Можливо, у вас є інформація, чи очікуються якісь ось такі подальші кроки, які, як мені здається, не виключено, що можуть стимулювати решту країн Європи послідувати їхньому прикладу.
Ну, ці заяви вже пролунали, і, можливо, ви вже навіть в ефірі цитували заяви президента Фінляндії. Він зараз, Фінляндія там головує в цій Nordic Baltic країнах в північних, тому дійсно наші північні друзі, є частина з яких навіть межують через Арктику з Росією, вони дуже добре розуміють, що таке російська загроза. В країни Балтії були в Радянському Союзі, так, фактично вважаються окупацією, були під окупацією, і точно не хочуть цю окупацію знову. І дійсно частка підтримки країн Нордік Це не лише країни Європейського Союзу, бо, наприклад, Норвегія не входить в ЄС, але країна-член НАТО і також допомагає Україні. А їхня частка в допомозі значно більша, ніж країн, ну, скажімо так, Південної Європи. Тобто десь 40, якщо не 50% усіх витрат несуть ці країни. І, ну, очевидно, так, ми їм дякуємо за це, але інші країни також мають підтягувати свої оборонні видатки. Що дуже важливо, це те, що і витрати, які буде Європейський Союз зараз запроваджувати на там критичну захист критичної інфраструктури, там побудову захисту від дронів, всі проекти, які будуть реалізовувати країни-члени НАТО, коли будуть витрачати, там вони ж взяли комітмент витрачати до 5% до ВВП, кошти можна виділяти на Україну, і це буде враховуватися і в ці 5%, і дуже сильно європейці цікавляться технологіями українськими і з одного боку дрони, виробництво дронів, а з іншого боку перехоплення дронів, тому що приклад, те, що відбулося в Польщі, ми знову бачили, там дрони літають по Румунії. Тут я зараз в Копенгагені, буквально тиждень тому чи кілька днів тому теж зупиняли Каструп аеропорт, бо літав дрон. До речі, є уже дані, що дрони можуть запускати отакі невеликі дрони, не шахеди, а фактично ті дрони, які спай, в які збирають інформацію, їх можуть запускати із суден тіньового флоту, який де юре належить там різним островам, Кука, а насправді контролюється Російською Федерацією, і вони мають тепер уже подвійне використання, не лише завдяки цьому флоту там уникають санкцій чи уникають обмеження на ціну на нафту, але й це вже й запускають дрони по території Європейського Союзу. Тому наші оборонні підприємства, стартапи, ті, хто виробляють зброю або ж розробляють зброю, точно будуть, я думаю, мати попит в країнах Європейського Союзу і далі, от і Сполучені Штати цікавляться технологіями. І я думаю, що якраз от розвиток мілтеку, нашого цього технологічного комплексу, який пов'язаний з війною, це буде дуже суттєвою і повинно бути дуже суттєвою частиною економіки, в тому числі і поствоєнної економіки.
Пані Євгенія, знаєте, як кажуть, при першому наближенні здається, що рівень нашого взаєморозуміння з європейцями, перш за все, з представниками Північної Європи, абсолютно повне, безпроблемне. Чи це так? Чи все ж є якісь моменти, які потрібно додатково доопрацьовувати, там, поширювати?
Ну, давайте будемо відверті. Для країн Північної Європи, де все побудоване на довірі, дуже важливо, щоб в Україні працювала антикорупційна система. Це питання задавали, бо у нас були зустрічі в парламенті, це лунало сьогодні на форумі, тому я думаю, що зараз ще більш важливо Україні показувати, що наші антикорупційні органи, вони працюють, вони незалежні. І ми це, ну, бачимо так з подій останніх тижнів. Але те, що ми маємо продовжувати реформи в судовій владі, в правоохоронній системі, і це має бути повна відповідність копенгагенським критеріям для вступу в Європейський Союз, вільні медіа, це дуже важливо для от саме по підтримці країн Північної Європи. Там нульова, тут абсолютно нульова толерантність до корупції, практично cashless економіка, тобто ну, немає цієї тіньової частини фактично економіки. І так ми в нас, ну, ми робимо ну, постійно рухаємося так до того, щоб вилікувати цю, якщо це можна назвати корупцію хворобою. І дуже важливо, щоб ми не зупинялися, бо ми насправді пройшли дуже великий шлях, особливо з початку Революції Гідності.
Нема чого і додати. Хай буде так. Пані Євгенія, дуже дякуємо за пояснення і інформування. Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами з Копенгагена, як ви зрозуміли.
Дякую вам.